Привіт, друзі! Ласкаво просимо в новий дві тисячі двадцять шостий рік. Неймовірно, як швидко летить час. Я досі добре пам'ятаю, як три роки тому ми запускали новий асортимент Figu Active. Я була надзвичайно вражена. І, думаю, так було з кожним із вас. І ось через три роки ми сьогодні тут, щоб поділитися з вами інформацією про нову інновацію, яку ми презентуємо в цьому сегменті. Мене звати Мелані Міллер. Я старша менеджерка з маркетингу в головному офісі L R і відповідаю за цей напрям. А це мій колега Тім. Він був проектним менеджером цього нового продукту і вклав у нього все своє серце та весь свій професійний досвід. Думаю, це видно. І, звісно, це можна відчути на смак. Тож, дякую, Тім.
Дякую.
Не знаю, чи чули ви це раніше, але доктор Верхан часто каже: їжте веселку щодня, тобто вживайте різноманітну, яскраву за кольорами їжу. Але в повсякденному житті це не завжди легко реалізувати. Скажи, Тім, ти щодня з'їдаєш свої п'ять порцій фруктів та овочів?
Ні, це дуже складно.
Так, я теж так думаю. Іноді я навіть відчувала через це провину, але тепер це в минулому, адже з нашим новим ягідним боулом ми маємо ідеальне рішення для щоденного споживання фруктів. Тім, як експерт з продукту, може розповісти про це детальніше.
Угу. Так, із задоволенням. Наш ягідний бол містить двадцять сім відсотків фруктів і робить вагомий внесок у щоденний різноманітний та збалансований раціон. До складу входять малина, чорна смородина, полуниця, яблука та інші інгредієнти, які забезпечують організм вітамінами, вторинними рослинними речовинами та антиоксидантами.
Дякую, Тім. Говорячи про боул і високий вміст фруктів, очевидно, що продукт містить певну кількість цукру. Але давайте подивимося на це в перспективі. Склянка латте макіато містить більш ніж удвічі більше цукру, ніж наш боул. І при цьому точно немає такої кількості корисних фруктів, антиоксидантів та рослинних речовин. Тож, якщо вас турбує споживання цукру, не хвилюйтеся. Ви спокійно можете інтегрувати цей продукт у свій щоденний раціон. Також важливо зазначити, що у складі немає промислового цукру. Увесь смак походить виключно з натуральних інгредієнтів – фруктів та підсолоджувача стевії, добре знайомого вам з інших продуктів асортименту.
Угу.
Це справді натуральний продукт, натуральний смак, натуральні інгредієнти.
Угу.
Ви можете його відчути завдяки аромату і смаку. Мені здається, що якщо він є у вас вдома, ви не захочете їсти нічого іншого, крім нього. Особисто для мене це мій улюблений продукт Figu Active. Говорячи про всі ці чудові властивості боулу, хочу перейти ще до однієї важливої теми – високого вмісту клітковини.
Угу.
Можливо, ви чули, сьогодні існує тренд. Клітковина – це новий білок. Білки, безумовно, важливі для контролю ваги, але клітковина не менш важлива для відчуття ситості, обміну речовин, здоров'я кишківника та травлення. Рекомендована добова норма клітковини – тридцять грамів. Але більшість людей навіть близько не досягають цієї кількості. Тіме, як гадаєш, ти щодня споживаєш тридцять грамів клітковини?
Ну, це залежить від дня, але здебільшого ні.
Так, у більшості з нас. У середньому люди споживають лише сімнадцять-вісімнадцять грамів клітковини. Тож наш боул – це чудове рішення не лише для контролю ваги, а й для загального здоров'я та гарного травлення, що, на мою думку, важливо для кожного з нас. Тім, думаю, ти можеш розповісти нам трохи більше про вміст клітковини, про те, звідки вона походить та які ще чудові інгредієнти входять до складу продукту.
Так, звичайно. У порції міститься вісім цілих сім десятих грам клітковини, яка походить з вівсяних пластівців та лушпиння подорожника, псиліуму. Вони сприяють тривалому насиченню та стимулюють травлення. Боул також чудово поєднується з коктейлями та супами Фігуектів, що допомагає легко досягти добової норми клітковини. Загалом цей продукт – чудовий помічник у контролі ваги та здоровому способі життя.
Ми багато говорили про склад і користь, але найважливіше, як на мене, це смак. Аромат фруктовий, насичений, але водночас натуральний, без штучних нот. Це ідеальний старт дня та джерело енергії, щоб забезпечити організм всім необхідним для активного життя. Я знаю, що деякі колеги люблять додавати до нього різні інгредієнти та створювати власні рецепти. Ось, наприклад, ви можете додати свіжі фрукти, горіхи або будь-що, що маєте вдома. Тут немає жодних обмежень для вашої фантазії. На мою думку, цей продукт пропонує безліч варіацій та різних способів щоденного споживання – вранці, вдень або коли вам зручно. Вважаю, що це справді чудова інновація для нашого оновленого асортименту. Ще одна порада від Тіма. Він завжди додає розчинний напій «Сила протеїну», адже грає у футбол і готується до тренувань, підсилюючи продукт додатковою порцією білка для більшої енергії.
Угу.
Можливо, вам теж варто спробувати цей варіант. Щиро дякуємо всім! Ми з нетерпінням чекаємо на цей новий рік і дуже раді будемо дізнатися, чи сподобався вам боул. Ми його обожнюємо і сподіваємося, що ви теж. Усього вам найкращого! До зустрічі!
До зустрічі!